Доброго дня, дітки! Сьогодні до нас завітала лялька Марійка. Вона майбутня першокласниця і дуже потребує вашої допомоги. Марійка вміє гарно читати, писати, але щоб її зарахували до першого класу, їй необхідно виконати 5 математичних завдань та піднятися на найвищу сходинку. Допоможемо їй? Адже ви також майбутні школярі і вже багато знаєте і вмієте. Перше завдання називається бліц-опитування. Вам необхідно уважно послухати запитання і швидко дати на нього відповідь. Скільки сонечок на небі? Одне. Скільки вогників у світлофора? Три. Скільки коліс у машини? Чотири. Скільки очей у сови? Два. Скільки пальців на руці у Марійки? 5. Скільки днів має тиждень? 7. А скільки лап у кота? 4. Молодці, діти! Марійка підіймається на першу сходинку. Наступне завдання. Вам потрібно знайти всі цифри, які сховались на цьому малюнку. Давайте розглянемо уважно. Яка цифра сховалась за ластівкою? Цифра 4. А яка цифра сховалась за жуком-сонечком? 3. А за метеликом? Цифра 2. Яка цифра ховається за хмаринкою? Так, діти, 5. А за деревом? 8. А за жовтою квіточкою? Одиниця. Яка цифра сховалась за бджілкою? 7. А за синьою квіткою? Цифра 6. За жучком яка сховалась цифра? 9. Молодці, малята. Марійка підіймається на другу сходинку. Третє завдання. Необхідно розв'язати приклади. Перший приклад. 3 плюс 2 дорівнює 5. Молодці. Другий приклад. 8 мінус 4 дорівнює 4. А тепер поставте відео на паузу та розв'яжіть решту прикладів самостійно. Перевіряйте себе.
Із завданням впорались. І Марійка підіймається на третю сходинку, тому що вона виконала вже 3 завдання. І наступне. Марійці необхідно за ілюстрацією скласти задачу та розв'язати її. Але давайте спочатку пригадаємо. Задача має умову, запитання, розв'язання та відповідь. Яка ж умова задачі у нас буде? На парковці стояло 6 машин. 2 машини поїхали. Запитання. Скільки машин залишилось на парковці? Яке ж буде у нас розв'язання? Якщо машини поїхали, яку дію ми будемо виконувати? Дію віднімання. 6 мінус 2 дорівнює 4. А зараз давайте скажемо відповідь. 4 машини залишились на парковці. Молодці, діти! Ось наступна задача. На галявині сиділо 5 бджілок та 3 метелика. Це умова нашої задачі. Запитання: скільки всього комашок сиділо на галявині? Яке ж буде розв'язання? Будемо виконувати дію додавання. 5 плюс 3 дорівнює, так, 8. 8 комах сиділи на галявині. Молодці, малята! З задачами ви теж гарно впорались. І Марійка підіймається на четверту сходинку. І останнє п'яте завдання. Якого числа не вистачає? Кожен герой має своє число. Нам необхідно знайти, з яких чисел воно складається. У хом'яка число 5. Число 5 складається із числа 2 та 3. У песика число 6. А 6 складається із 1 і 5. Кошенятко принесло число 9. 9 складається із 3 і 6. А в папужки число 8. 8 – це 5 і 3. Молодці, малята! Ви допомогли Марійці, і вона піднімається на останню п'яту сходинку. Тепер я впевнена, її обов'язково зарахують до школи. А я з вами буду прощатись. До побачення, до нових зустрічей!